Мій Господи, до Тебе шлю благання, молитві тихій схилена душа. Почуй, Ісусе, наше сподівання, бо біль розлуки серце розріза. Просимо, Боже, за тих, хто безвісти пропали, десь у полях, у вогні і диму, щоб Ти знайшов їх, де б вони не перебували, розігнав Твоїм світлом пітьму. Поверни живими тих, хто в полоні, хто в ланцюгах терпить муки і гніт. Тримай їх, Отче, у своїй долоні і захисти від лютих бід. Нехай додому шлях їм засіяє крізь всі кордони, кулі і вогонь. Хай ангел твій їх всюди охороняє від ворожих стріл, від злих долонь. Почуйте маму, що ночей не спить. Біля вікна все сина виглядає, нехай твоя милість її освятить і звістку благу їй у дім посилає. Дружині, що в тузі і має дітей, дай віру міцну, як сталевий оплот, щоб діти діждались рідних очей. І батько обійняв свій рідний народ. Сестрі і братові, кожному в хаті, хто в небо вдивляється щохвилини, о Боже, Ти можеш кайдани зламати, з'єднай знову душі і цілі родини. Ми віримо, Господи, в силу Твою, що кожна сім'я дочекається свята. Збережи Україну в тяжкому бою і поверни додому і сина, і тата. Амінь. Слава нашому Господу!
Амінь. Слава Богу.